В Україні значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі останніми тижнями спостерігається значне зростання захворюваності на COVID-19. Крім того, збільшилась і кількість госпіталізацій внаслідок вірусу.
Варто пам'ятати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Щоб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з 5 років. При цьому, що вакцинація дорослих і дітей від 12 років технічно нічим не відрізняється, а з 5 років до 11 меншою дозою. Щоправда, дітей радять щепити вакциною Pfizer за схемою аналогічно до дорослої. Дві дози з інтервалом у 21-28 діб. Для того, щоб щепити від коронавірусу дитину, необхідна згода одного із батьків або опікуна.
У деяких літніх пацієнтів коронавірус пробігає значно гірше, зазначають медики.
Старші люди набагато важче переносять COVID-19 та мають більші ризики померти, особливо якщо в них є хронічні захворювання.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що в Ізмаїлі продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції, а наразі у місті щеплюють двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac.
Єдиний захист від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Одного щеплення недостатньо для повноцінного захисту. Зробіть повний курс та бустери. Це суттєво збільшує шанси на легкий перебіг та повноцінне життя після хвороби. В Ізмаїлі наявні вакцини Pfizer та CoronaVac.
Тим, хто отримав перші два щеплення, рекомендовано вводити бустерну дозу.
Зверніть увагу на термін ваших щеплень, так якщо пройшло 9 місяців від другої дози, негайно приходьте на бустерну дозу. Радимо свідомо і відповідально ставитись до свого здоров'я.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі і третю бустерну дозу отримали понад 5 тисяч ізмаїльчан. Четвертою дозою провакциновано понад півтисячі осіб та додатковою дозою майже 50. Також вакцинуються у нашому місті вимушено переміщені особи та діти.
Всього вакциновано першою дозою 25 тисяч 154 осіб, другою дозою 24 тисячі 327 осіб, третьою дозою 5 тисяч 6 осіб, четвертою дозою 539 осіб, додатковою дозою 47 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 60 осіб, другою 40 осіб. Вакциновано переселенців 272 особи.
Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження.
Є ряд запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зауважила медикиня.
Користуватися захисними масками, антисептиками для рук, уникати місць скупчення людей, тримати дистанцію у багатолюдних місцях. Важливо не нехтувати вологим прибиранням та робити регулярні перерви на провітрювання вдома і на роботі.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, то вам обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря та ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
Якщо захворіли, залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Пам'ятайте, найдієвіший спосіб захистити себе від COVID-19 або його тяжкого перебігу із тяжкими наслідками для здоров'я – це вакцинація.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.